Саме головне, треба розбиратися. Тобто ти не можеш інвестувати в те, що ти не розумієш. От начни хорошо.
Ну, а як ти можеш зрозуміти, що таке Шиба, наприклад, чи там Solana? Ну, типу, Тобі треба розбиратися, що за цим коїном стоїть.
Стоїть.
Ну, чи є там продукт?
Ну, тому ні, можна, є дуже багато інформації публічної, той же самий YouTube, ти можеш подивитися, поняти, окей, це мемкоін, що за ним стоїть. Тобто, навіть ті ж самі фундаментальні проекти, ти заходиш там на DropsTab і ти дивишся проекти, дивишся, які фонди в нього інвестували, які в них там, по яким цінам вони інвестували, які в них там були сейли, пресейли, там, сідсейли і так далі.
Та, блін, ну якщо ми дивись, якщо ми записуємо це відео для людей, які, типу, знайомляться з криптою, чи там плюс-мінус, хоча б як я, наприклад, я з 2018 чи 2017 плюс-мінус дотичний, бо ми навіть майнили там, потім я купував, продавав, ну щось таке, я дотичний до цього.
Угу. Так. Угу. Угу.
Ну я не можу уявити себе, щоб я сидів, аналізував, що за проектом там, що, ну, от як ти рекомендуєш?
Хоча б одну штуку, що я робив, це от я купував інформацію від інших каналів, ти казав, якісь там хлопці.